Привіт! День тридцять другий, відкриваю футляр щодня, поки не виб'ю ніж. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та залишати коментарі. Ще трішки і буде сто підписників, будемо розігрувати скіни. Погнали. тридцять другий футлярчик. Нам підписник написав відкрити його з допомогою кастрюлі. Підписник сказав, ми робимо кастрюля в руках. Ой, наушники. <laughs> Беремо футлярчик, беремо ключик. Так, я н-, навівся. Ой, кабель з миш. Один, два, три. Відкрили кастрюлю. Що буде? Рожеві пролітають так близенько, все. О! Нікіт! <laughs> Ха-ха! Нікіта тобі везе. <laughs> Трака. Е, статрек фіолочка. Т дев'яносто. Після польових вже краще. Всім дякую за перегляд. Чекаємо день тридцять третій.